You on scene. Think you know your worth so funny to me. That's why you didn't got left by one time. Got tired of your shit, you almost your mind.
Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні виходжу у такому незвичному форматі. Будемо разом збиратися на море. Отже, на тижневу поїздку я беру з собою такі накидки на пляж, топи, звісно, як без них. Дві пари брюк і дві пари шорт. Маленький спойлер, 50% цих речей я так і не одягнула. Кладу оверсайз сіру футболку, дві лляних сорочки бежеву та молочну. Тут мішечок з білизною і також мішечок з купальниками та піжами. Звісно, не забуваю про штатив, у мене є такий невеличкого розміру. Не знаю навіщо, але кладу свій випрямляч Dyson, яким я жодного разу не буду користуватися. Але чомусь мені здавалося, що я буду робити укладки кожного дня і наряжатися на вечерю. Також кладу два ременя, чорний та коричневий. Шляпа та панама, які я показувала у минулому влозі від бренду Zara. Ну а без окулярів я взагалі не виходжу з дому, тому беру три пари окулярів Gucci, Vela і Saint Laurent. Ну і на цьому все, можна їхати в аеропорт. Ось так виглядає бізнес-лаунж. Ми долетіли. Доброго ранку. Ми на місці, ми в Туреччині. Готель Castival, це невеличке містечко Сіде. Ми тут вперше, до цього ми відпочивали у Кемері та Мармарісі, а саме тут вперше. Зараз збираємося на пляж. Ми ще не вирішили піти до моря або до басейну. Ось такий номер. Вчора не зняла одразу, тому що приїхали десь о 2-й ночі, сходили в душ і лягли спати. І такий вид з вікна. Зараз йдемо на сніданок. Подивимося, що ж там цікавого.
Ось така тут чил-зона. В готелі 3 басейни. Достатньо великі. Так, і зараз 34 градуси. Це тільки 9 ранку. В першій половині дня хочемо відпочити біля басейну, а у другій половині дня підемо вже на пляж. Тут до нього треба пройтись десь хвилин 7. Це не перша лінія, це друга, але навпаки ходити на такому відпочинку необхідно, тому що я думаю, що ми тут будемо дуже багато їсти. Все, зайняли місця, тепер можна і обирати сніданочок. Цей готель спеціалізується на коктейлях. Тут дуже багато видів, алкогольних та безалкогольних, і ми вирішили також собі замовити. І сіли ось в такому затишному місці. Це взагалі бібліотека, тут можна почитати, можна просто сидіти, працювати. Ну, а ми п'ємо коктейльчики. Ось так виглядає готель ввечері. Все так гарно світиться. Ось тут чил-зона з однієї сторони і також тут. Ми йшли на пляж і помітили таку чилову зону з більярдом. Тут телевізор, можна замовити собі каву, чай і насолоджуватися атмосферою. Наприклад, в обід, коли на вулиці дуже спекотно, можна просто сидіти тут, грати, спілкуватися і класно проводити час. До речі, взагалі тут таких зон багато. Є більярдна зона, тенісна зона, також є кав'ярня, яку я вам показувала. Ну, тут кожен знайде чим зайнятися. Я так думаю. Все, тепер ми на пляж. Також тут є аквапарк. Така доріжка веде на пляж. Дарую вам море. Прийшли зараз на обід. Покажу вам трошечки по можливості, що тут є. Картопля фрі, в принципі, як завжди. Рибка дуже смачна. Шашлик. Багато-багато овочей. Я взяла собі вже шашлик, овочі, піцу.
Також багато закусок. Оливки, салати, багато овочей. Ось ще салати. Ну і багато-багато солодощей. На обід пахлаву не дають, дають тільки на вечерю. Зараз це обід, що я не сказала. Ну і, звісно, кавунчики, диня. Там зона кави, чая, соки. Ще тортики. Тут дуже-дуже великий вибір. І так, я взяла собі курочку, піцу, овочі, фасоль, рис, салатик, ну і, звісно, турецький чай. Знову їдемо на пляж. У нас сьогодні індивідуальний трансфер.
Вау, красиво.
Йдемо останнє з пляжу, вже взагалі нікого немає. Давайте вам трошечки покажу пляж, бо зазвичай тут дуже багато людей з нашого готелю. Це пляж тільки для нашого готелю, ну саме ось ця лінія. От бачите, скільки лежачків. І там іде багато-багато готелів різних. Ось так тут просто неймовірно. Хоча зараз 6 година вечора, і я не знаю, чому людей немає, тому що зараз купатися так кайфово, в морі людей немає, не спекотно, взагалі просто кайф. А люди сидять тут у саму спеку в обід, і потім десь о 5 годині вечора вони йдуть збиратися на вечерю. А ми зазвичай сидимо до 6, до 6:30 і потроху йдемо збиратися теж на вечерю. В цілому ми не спішимо, тому що вечеря тут до 9 години вечора.
І коли виходиш з пляжу, тут є невеличка набережна, по ній можна ввечері гуляти. Тут дуже гарно, пальми, квіточки. Клас. Краса. А там інший готель, і подивіться, які там класні горки. Клас! Також в Турції дуже багато котиків, вони їх тут люблять. Який великий він взагалі. Клас, привіт! Вийшли за територію готелю погуляти, подивитися, що тут є, і показую вам, як готель виглядає з цієї сторони. Він достатньо великий і, до речі, з того боку є кав'ярня, де можна взяти теж каву, якісь напої, солодощі не від готелю, а просто. Тут торгівельний центр величезний, якісь атракціони. Тут, до речі, є аптеки, можна тут придбати щось, що ви не взяли з собою, купальники, там, капці і так далі. І також тут є Макдональдс. Ось така у нас тут атмосфера. Дивимося полуфінал Євро. Доброго раночку! Як же все ж таки приємно прокидатися з таким видом під спів пташок. Просто кайф. Зараз збираємося на сніданок і після цього будемо йти до моря на пляж. І так, швидкий огляд мого аутфіту на пляж. Сьогодні мені захотілося бути якось нарядніше, можливо, зробити фото, тому що кожного дня я ходжу на пляж просто у футболці, в шортах або у сорочці та в шортах. Сьогодні хотілося виглядати якось гарно. Навіть одягнула ось такі сережки гарні.
І так, купальник у мене від українського бренду Твоє Свім. Дуже гарний, дуже якісний, в такому шоколадному кольорі. Трусики тут бразиліана, дуже гарно сідають, показувати не буду, але повірте, дуже гарно, можете перейти на їх сайт. Спідничка у мене від Ivina Boutique, ось така в сіточку, тут розріз, вона довга. Я її теж обожнюю, ходити на пляж просто ідеально. Біла ляна сорочка від бренду Zara, це для мене просто база на відпочинок. І сумочка солом'яна від бренду Mango. Теж дуже гарна, мені подобається, що можна її носити ось так. Бо попередня сумка, яка у мене була, вона була тільки з короткою ручкою десь такою, постійно потрібно було носити на руці. А мені більше зручніше ось так. І також зараз зроблю огляд того, що в моїй пляжній сумці. І перше, що я достаю, це олійка для засмаги від Saint Bars. Нею я користуюся зранку і десь після 4-ї вечора, коли сонечко вже не таке активне. В нею дійсно загар лягає дуже класно. Далі це SPF 50, ним я користуюсь от в найспекотніші години, тому що він дійсно добре захищає від сонця. Далі це SPF в стіку, щоб оновлювати SPF на обличчя саме стіком, щоб не ходити в вбиральню, не вмиватися, заново не наносити кремовий SPF, просто ось так от берете, наносите зверху SPF стіку і все, ви далі захищені. На пляж я не виходжу без термальної водички, в мене від бренду Avène. Коли спекотно, коли, наприклад, солена водичка потрапила на обличчя, дуже-дуже допомагає, зволожує, охолоджує, освіжає. Це для мене теж must have. Звісно, окуляри у мене від бренду Вегла сьогодні. Але єдине моє правило те, що в окулярах я не плаваю, тільки там засмагаю, йду на пляж, з пляжу, але не плаваю, тому що, хто не знає, півроку тому я відпочивала в Таїланді, і мене накрила хвиля, яка змила мої окуляри. <laughs> Тому я більше не плаваю в окулярах взагалі ніяких. Я просто одягаю панамку і плаваю в ній. Ну і останнє — це щітка для волосся, звичайна, від Coco & Eve, вона мініатюрна, така зручна. І навушники, звісно, щоб монтувати відео, щоб подзвонити комусь, якщо треба. І, в принципі, я без навушників нікуди не виходжу. Ну і це все, що було в моїй сумці. Ми побігли на пляж.
Нас в номері прибрали і також залишили запрошення на день народження готелю. Сьогодні о 9 вечора буде якийсь захід на честь святкування дня народження готелю. Клас. Підемо, подивимося, що ж там буде. Готуються до святкування дня народження готелю. Зробили фуршет. Тут в пакетиках свічки, як я розумію. І тут так гарно. Зараз біжимо в номер переодягатися, йти в душ і на святкову вечерю. Ого, навіть тут столики, хоча зазвичай на тій стороні тільки.
You think nobody's ever thought of the things you think about when you're alone and it feels you think you're crazy, but everybody's the same. Afraid your different scared you can't handle reality. You can't understand it. Trying to manage, repair the damage. A couple steps, but in slow motion. A couple distant in oceans.
Ми вже потрохи збираємо валізи, якщо чесно, взагалі не хочеться їхати, тому що відпочинок був дійсно класний. Якщо чесно, я буду сумувати за цим видом з вікна. Він просто неймовірний. До речі, виліт у нас о 6 ранку, а трансфер забере нас о 2 ночі. І я не знаю, я розумію, що ми взагалі не виспимося, і чи є сенс лягати спати, <laughs> або просто дочекатися другої ночі і вже відсипатися вдома. Хоча на завтра заплановано купа справ. Ось, все, пока-пока, море, до нових зустрічей. Ось така у нас крайня вечеря сьогодні. Добрий ранок. Всі сплять, а ми їдемо в аеропорт. Наш трансфер запізнюється, тому сидимо в холі.
Ми вже в аеропорту пройшли всі реєстрації, чекіни і йдемо в бізнес-лаунж, тому що у нас є десь 1,5 години до вильоту. Добрий ранок. Ось так виглядає лаунж в аеропорту Анталії. Є якась базова їжа. Зараз 3 година ночі, тому не дуже хочеться їсти поки що. Але я думаю, що перед самим рейсом ми все ж таки щось з'їмо. Тому що у Варшаві ми будемо тільки о 7 ранку. Є ось така кава. Не знаю, наскільки вона смачна, але я бачила, що тут є Starbucks внизу, тому, напевно, потім підемо туди. Ой, як класно! Ми взяли місця для ніг. Це було найкращим рішенням.
Afraid you're different, scared you can't handle reality. You can't understand it. Trying to manage, repair the damage.
Варшава, як завжди, зустрічає похмурою погодою. Все, ми вже у Варшаві, добре долетіли. Політ був трошечки складний через те, що ми вилітали вночі. Я вам казала, о 2:30 нас забрав трансфер. Вони приїхали прям хвилину в хвилину. Я вам показувала сам трансфер. Мені дуже подобаються ось ці турецькі машинки. Вони такі класні, вони якісні, там є все, там є масаж крісла, ти можеш регулювати собі світло, можеш брати водичку, сок, снеки. Ну, це за окрему плату, але все одно. Якщо б такі машини їздили з Польщі в Україну, наприклад, я б тільки так і їздила. Я б не їздила на потягах, там, на автобусах тим паче, а я б їздила тільки на таких комфортних машинках, що тебе забирають, везуть, можеш включити музику, можеш не включати, можеш повністю вимкнути світло і поспати. Також там розкладається сидіння. Я не знаю, якщо ви раптом знаєте такого перевезника з Польщі в Україну, ну, з України в Польщу, напишіть мені, будь ласка. І всім дякую за перегляд і за те, що ви були зі мною.